Цього чоловіка знає, напевно, кожен ужгородець. Михайло вже три роки кожен день чекає, поки йому подадуть гроші чи їжу. Сам не просить. Сюди його привозить син із села Середнє. Для чоловіка це робота. Зароблене, каже, віддає сину.
А я що буду сидіти вдома? Взяв та пішов. Поліція була раз, та казала, що то-то, що мене з дому б'ють вдома, то я ходжу сюди, а мене ніхто не б'є. Я самовольно йду. Гроші, виходить, сто, сто рублів якраз на заправку і на, на хліб і на воду.
Таких, як ця жінка, котра збирає на лікування, багато. На термінову операцію для дочки, каже, потрібно сто тисяч гривень. Хоча визнає, милостиню просить вже більше трьох років. Сама з Тернополя. Як опинилася в Ужгороді, пояснити не може. А жодних документів, які хоча б підтверджували діагноз доньки, немає. Лише затерта копія розміру А чотири з начебто лікарськими висновками. На питання відповідає майже завченими фразами.
А скільки в день приблизно збираєте на лікування?
Цей чоловік каже, просить гроші для себе. Шість років хворіє на золотистий стафілокок та лікується в Ужгородському шкірному диспансері. Документи, які б підтверджували це, показати не може. Лише бідкається, що його часто грабують.
Було в центрі прошлої п'ятниці.
А хто таке вам зробив?
Зробила одна п'яна е, жінка із мужиком. Порвала мені кульок, гроші висипала все.
Перехожі милостиню дають з жалю, хоча підозрюють, часто жебракування – це бізнес.
Мне неприятно проходить в- возле них. Когда-то э, такой какой-то очень больной, нога отрубленная, то иногда даю там, если есть гривна, пятьдесят копеек. А в основном как-то мне неприятно. Тоже неизвестно, что, куда девают и кто их садит.
На жаль, багато хто з них е, не то, що не є справжніми там сліпими чи каліками, вони є, але вони не для себе заробляють і не для того, щоб прожити чи прохарчуватися. Вони віддають ці кошти а, мафії, чи не знаю, як їх це назвати, якимось кришувальникам, які від них відбирають ці гроші, одягають їх сюди, приводять, тут залишають.
Психологи кажуть, люди по-різному реагують на такі соціальні явища. Радять просити документи, дивитися на реакцію попрошайки і довіряти інтуїції. Усе просто. Щоб зменшити кількість жебраків на вулицях, не треба давати їм гроші.
Відомі, звичайно, випадки того, що це перетворилося на певний бізнес, збираючи нібито на якісь організації, на допомогу престарілим, бідним або якимось інвалідним. Вже такі є види махінацій таких людей, що там неозброєним оком Можливо, навіть не відрізнити.
У поліції кажуть, вони не мають права затримувати людей за жебракування. До адміністративної відповідальності притягуються лише ті, хто змушує жебракувати своїх неповнолітніх дітей.
З точки зору законодавства, то ну, немає передбаченої статті, що це е, діяння являється якимось правопорушенням. Якщо правоохоронці виявляють факти жебракування малолітніми дітьми або ж старшими особами, які під час жебракування використовують малолітніх дітей, е, то тоді складається на них адміністративний протокол за вчинення правопорушення.
Тому викликати патрульних варто лише коли бачите, що гроші просять діти. В іншому випадку все одно нікого не покарають.